У цьому курсі ми зосередимося на п'яти основних напрямках. Перший – створювати історії. Цей модуль повністю присвячений тому, як перетворити будь-який пересічний, нудний момент на захопливу історію. Другий – знаходити історії. Я знаю, що ви всі дуже зайняті і у вас немає часу готувати сотні історій, тому саме в цьому модулі ми зосередимося на найважливіших історіях, які вам потрібно використовувати у своїх продажах. Третій – розвивати впевненість у собі. У цьому модулі йдеться про те, як навчитися з ентузіазмом і впевненістю ділитися історіями при будь-якій нагоді, коли б вона не з'явилася. Четвертий – розповідати історії. Як вплітати ці історії у свої розмови природно і щиро, щоб це не виглядало незграбно чи награно. І нарешті, останній – діяти. Діяти. У цьому модулі ми складемо план, як ви зможете вдосконалити свої навички сторітелінгу надалі. Я раджу вам переглянути цей курс від початку до кінця. Ті з вас, хто читав мою книгу або знає мене з соціальних мереж, знають, що я зазвичай спілкуюся досить свідомо. Без води, без дурниць, лише конкретні тактики, які допоможуть вам стати кращим оповідачем. Але давайте будемо чесними. Нічого не станеться, нічого не зміниться, якщо ви не переглянете весь курс і не виконаєте вправи. Сторітелінг вимагає зусиль, тож вам доведеться попрацювати. Тож я б порадив запланувати витратити дві-три години протягом наступних кількох тижнів. Виконайте всі вправи. Гарантую, що наприкінці ви станете набагато кращим оповідачем, ніж дев'яносто дев'ять відсотків людей навколо.